Всім привіт, це мій перший влог сюди. Я знаю, що він вийде вообще не ідеальним, але це мій досвід.
А може, взагалі не вийде.
От іменно, так що, извиняйте, треба щось починати. Я зараз гуляю з подругою з дитинства. Вона не хоче показувати лице.
Ну, я зразу вирвала телефон.
<laughs> Так. Кстати, знаєте, ми гуляємо в селі, і типу тут кущаки,
Не в нашому.
не в нашому. І, кстати, знаєте, типу, трохи лячно, але ми такі, що любимо приключення на свою п'яту точку. Собаки гавкають, і темно, людей нема, тим часом ми.
Кстати, вибігла, короче, овчарка на мою собаку, а моя собака біжить до мене. І я не розумію, що делать, бігти від овчарки чи що. А потім розумію, що за собаку біжить, а не на мене. Я, короче, говорю, типу, я за себе злякалась, а вона сказала, типу, що вона за мене злякалась. Я думаю, що за...
Бо я, типу, не боюсь, я знаю це село, і я знаю, куди вона втекти, куди вона що.
А я не знаю, типу.
Да. Я надіюсь, що додому ми прийдемо.
<laughs> Вообще прийдемо.
Да.
Не порізані, не побиті.
Да, мені теж надіюся. Кстати, чуєте, собаки гавкають? Ви можете не чути, але це трохи стрьомно.
А, це, короче, гавкають там, де розводять цих собак, типу, ну, типу, приют собачий. Ну, котячий теж.
Да. Якщо хочете собачку взяти, пишіть мені, я вам знайду собачку ідеально.
Блін, вони платні, кстати. Вони всі кастрировані, але вони платні.
Да. Кстати, ми йдемо, фонарик видно.
А, кстати, людина теж, типу, нормалс.
Yeah. Да.
А що буде, якщо туди повернуть?
Я надіюсь, що ми зараз не будемо. Там поле майже, напевно.
А в яке поле можна...
Ну там, типу, коняти прив'язать до щось таке.
А що в наше село зайти, це яке поле надо?
Це прямо і туди вертати.
Ну давай. Головне змію не знайти. <laughs> Щоб не померти, як Ігор, його кусила змія, і він помер на ровному місці.
Да. Угу. І, кстати, в мене набагато удобніше взуття, чим в неї. Мені просто бігти набагато удобніше. Це вже перевірено мною. І нею.
Ребята, я як розуюся, то я бігу як спортсмен. Ну, в неї, коротше, в тебе кросовки, вони постійно розв'язуються, ці шнурівки.
Да.
А в мене, коротше, шльопки.
Да. Кстати, всім пока. Це вийшов такий маленький влог, якщо вам нравиться, пишіть. Буду ще вам знімати. Всім пока.